Всіх, ви на каналі MathCraft, і ми продовжуємо розбирати з вами завдання із телеграм-каналу. Тема у нас була похідна функції, механічний зміст похідної. І перше наше завдання було: точка рухається за законом S від T дорівнює шість мінус чотири Т плюс T квадрат. У який момент часу швидкість руху точки дорівнює десять метрів за секунду. Щоб знайти V від T, треба знайти похідну S від T. Дорівнює похідна від шести нуль, від мінус чотири c це мінус чотири і плюс два Т. І питають, у який момент часу швидкість буде дорівнювати десять. А отже, мінус чотири плюс два Т треба просто прирівняти до десяти. Звідси два Т дорівнює чотирнадцять і Т дорівнює сім. сім секунд і, відповідно, правильна була відповідь Д. Так, наступне завдання. Наступне завдання. Швидкість руху матеріальної точки задається рівнянням V від T, V від T дорівнює два Т мінус один метрів за секунду. Знайдіть рівняння руху S дорівнює S від T, якщо в момент часу T дорівнює трьом, ця точка пройшла відстань S дорівнює вісім метрів. Всі ми знаємо, і тільки що у нас була задача, що щоб знайти V від T, відповідно, треба знайти похідну від S від T. А у нас з вами навпаки. У нас V від T дали, а хочуть S від T. Знаємо, що обернена дія до похідної – це первісна. А отже, щоб нам знайти з вами S від T, нам треба знайти первісну V від T. Первісна у нас два, T у другому степені поділити на два, мінус T і обов'язково плюс С. Саме тому нам дали, що коли T дорівнює трьом, то відстань S дорівнює вісім метрів. Саме для того, щоб ви змогли знайти С. два і два скорочуємо, S від T у нас буде дорівнювати T квадрат мінус T плюс C. І ми знаємо, що в момент, коли T дорівнювало трьом, а значить замість T можна підставити три, три в квадраті мінус три, так, три в квадраті мінус три плюс С, і відстань цей час дорівнювала вісім метрів. Ну і розв'язуємо відносно С. дев'ять мінус три плюс С дорівнює вісім, С дорівнює, тут у нас з вами вийшло шість, і вісім мінус шість буде два. І переписуємо, бо нас просили все ж таки рівняння руху. S від T дорівнює T квадрат мінус T плюс два. T квадрат мінус T плюс два – це варіант відповіді Б.
Так, рухаємося далі. Наступне завдання у нас було: тіло рухається прямолінійно за законом x, x від t дорівнює t квадрат мінус шість t. T вимірюється в секундах, х у метрах. Знайдіть швидкість тіла в момент часу t дорівнює п'ять секунд. Знову ж таки, щоб дізнатися v від t, треба знайти похідну від x від t. Дорівнює похідну, дорівнює два t мінус шість. І просять в момент часу п'ять секунд. Значить, замість t ми просто підставляємо з вами п'ять. два помножити на п'ять і плюс шість. два помножити на п'ять це буде десять. десять, ой, не плюс шість, помилилася, мінус шість, так, мінус шість. І десять мінус шість буде чотири. Це буде чотири метри за секунду. чотири метри за секунду – це варіант відповіді Б. Так, наступне завдання було. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом S від T дорівнює п'ять те квадрат мінус тридцять те. Через який час після початку руху ця точка зупинилася? Точка зупинилася тоді, коли її швидкість дорівнювала нулю. Тобто, щоб нам з вами дізнатися, в який момент часу це було, нам треба знайти V від T і просто прирівняти до нуля, бо зупинилася. А отже, швидкість в цей момент часу дорівнює нулю. V від T вже було сьогодні не один раз, це S' від T дорівнює десять те мінус тридцять, ну і відповідно десять те мінус тридцять треба прирівняти до нуля. Буде десять те дорівнює тридцять, t дорівнює тридцять поділити на десять – три. Значить, в момент часу три секунди у нас з вами тіло зупинилося. три секунди – це варіант відповіді Б. Так. Ну і останнє завдання у нас з вами було. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом E X від T дорівнює шість те квадрат, де х від t координата точки t час, за якою формулою визначається швидкість v від t цієї матеріальної точки в будь-який момент часу t. V від t – це похідна від x від t, і це дорівнює дванадцять те. дванадцять те – це був варіант відповіді Б. Ну що ж, перевіряйте і навчаємося разом.